Чим небезпечна інтернет-залежність? Хто найбільше вразливий до неї? Чому нам постійно хочеться безконтрольно переглядати все новий і новий контент, навіть коли є більш важливі справи? Та як я поетапно позбувся цієї шкідливої звички? Всім привіт, мене звати Діма, і це канал SecResp. Не перемикайтесь. У вас часто таке буває, що потрібно зайти в інтернет і знайти якусь інформацію. Ти переходиш за різними посиланнями, і тут проходить дві години, і ти спам'ятовуєшся, що вже передивився цілу купу відео, які в принципі тобі й не потрібні. Але вони цікаві, і тобі хочеться дивитися їх ще. І ти не можеш це контролювати. Ну не знаю, в мене таке буває дуже часто. Переважно найбільше мене затягує YouTube, але деколи буває на години залипаю в Фейсбуці, в Інстаграмі чи ще десь. Через це я часто не встигаю нічого зробити за цілий день. Я міг по п'ять годин і більше сидіти за телефоном. Після цього боліла голова, затерпали м'язи та відчувалась легка депресія. А потім ще й згадував, що завтра екзамени. Саме гірше, що все це перенапрягало очі та забирало багато часу. І тоді я зрозумів, що потрібно це припиняти. Я передивився багато інформації в інтернеті і дійшов до висновку, що найбільш вразливі до цієї залежності, як в принципі і до інших залежностей, це підлітки. Чому так? Справа в тому, що в підлітковому віці формуються зв'язки між нейронами. Тобто, якщо ти отримуєш якесь задоволення, мозок це запам'ятовує і буде в майбутньому намагатись відновити ті самі умови для отримання такого ж задоволення. Перегляд відео в Ютубі чи в інших соцмережах приносить це задоволення, тому що ти переглядаєш цікаву інформацію, яка легко засвоюється, і ще й до того не прикладаєш для цього великих зусиль. Під час перегляду контенту виділяється дофамін, це гормон щастя, і якщо довгий час спеціально стимулювати його виділення, то після припинення ваш емоційний стан, як маятник, падає в стан депресії і почне потрохи відновлюватись, а якщо це постійно повторювати, нервова система почне розхитуватись, а це вже може призвести до проблем зі здоров'ям. Та як я позбувся цієї звички? Спочатку я спробував повністю ізолювати себе від інтернету, та в мене нічого не вийшло. Вже через декілька днів я відчував ломки і знову повертався в початкову точку. І тоді я починав все заново. І так продовжувалось не один десяток раз. З часом я зрозумів, що краще відмовлятися від контенту потрохи, кожного разу зменшуючи його дози. Кожного разу я намагався зменшити кількість годин, проведених в інтернеті. Також я старався не дивитись вкладки з рекомендаціями, щоб не провокувати себе. Врешті-решт в мене все вийшло. Після цього я ще деякий час не заходив в інтернет без крайньої необхідності. Це було потрібно для повного відвикання. Також для боротьби з любою шкідливою звичкою я рекомендую знайти собі хобі, щоб займатися ним, коли виникають ломки. Головне не знайти собі ще одну шкідливу звичку. Так от, якщо підвести підсумки, інтернет-залежність може призвести до нездорового, малорухомого способу життя, а також забирає колосальну кількість часу. Саме головне, що мені все ж таки вдалося її позбутися. І якщо у вас також є ця залежність, то ви можете скористатися цими методами. А на цьому все. Ставте подобайки, пишіть в коментарях, які ви знаєте методи в боротьбі з залежностями, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, які, до речі, будуть десь на днях. І всім па-па! По цьому.